Вітаю вас у квітотерапії! І сьогодні я хочу похвалитися і відкрити разом з вами цю посилочку. Знаєте, вулиця, на котрій я живу, має назву Чарівна. І я колекціоную спатифілуми. Хто вже дивився канал, бачив, в мене їх дуже багато сортів. Буває такі сорти, за котрими я навіть <laughs> довго ганяюсь, бувають такі, котрі доводиться чекати, бо хочу подивитися, що з них буде. І з'явилась така новиночка спатифілум Wizard. Побачила саме під такою назвою. Або двоколірна сенсація, Wizard – це чарівник. Ну, в мене взагалі не було вибору, тому що жити вулиця Чарівна, спатифілум, чарівник. Але виявилося, що не так просто його дістати. Тож, були пошуки, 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 потім вирішила, що трошечки ще зачекаю. І тут він з'явився. Тож, чекала я на нього, поки він пройде адаптацію, для того, щоб мені могли його вислати. Давайте подивимось разом. Так. Ну, ось маємо таке пакування. Угу. Добре, чудово. Зараз, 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 зараз. Він буде не маленький, взагалі не маленький. Так, ножички покладу, ножиці нам не потрібні поки. Так. Ось так. Добре. Угу. <laughs> Схожим я отримала сенсацію. Взагалі він Так, цю рослину я хотіла дуже, але до мене приїхала сенсація колись у такому вигляді, бо вона подорожувала до України двадцять один день. І за цей час а, з митим корінням, без субстрату. І вона приїхала такою ганчіркою. Я щось не зрозуміла, мені відправляли відео, рослинка була а, з нормальним тургором листя. Так, добре. Зараз подивимось. Зараз подивимось. Так, <laughs> це трошки розочарована. Тому що ж купувала з України і, чесно кажучи, сподівалася, що не буде повтору, як коли ось цей малючком їхав і приїхав, і я там танці з бубнами з ним водила. Але виглядати він має ось так. Поки що це ось тут таке. А цей листочок взагалі. Взагалі. Добре, з продавцем зараз я зв'яжусь. Подивимося, що вона скаже. Ну, що. Якось так. Добре. Плюс один у колекцію. Ну, це якось так. А коштує він, звісно, не дешево. Ой, не дешево. Ну, добре, поговоримо. Ну, тож, з прибуттям до нас додому. Чарівник. Сподіваюсь, ти такий чарівний і зі здоров'ям таким же будеш, тому що, бачите, ну, ну, трошки так, є різниця. Якось так.
Тож отримала, дуже хотіла, але ось у такому стані. Мені запропонували повернення разом з коштами. Ну, тобто я рослину повертаю, мені повертають кошти. Але дві причини. Перша – це я дуже хотіла Wizard. Друга – це те, що я так дивлюсь, і якщо дійсно це правда, і вчора він виглядав зовсім не так, то ще одна пересилка його просто доконає. Не та рослина, котрій можна так відноситись. Тож, поїхали. Дивимось. Угу. Ну що, бачимо, коріння майже нема. Так. Ось воно. Ось таке. Бачите. Все, що є. Майже нічого. Але в мене є досвід. Я отримувала з Індонезії і не таке бачила. Але ось коріння, дивіться, усе, майже усе гниле. Тому що усілякі грибки, вони ж не живуть в мосі. А я таки підозрюю саме не тільки, що вона зіпріла, але й те, що, на жаль, на жаль, на жаль, були щось там внутрішні якісь в неї причини. Але як згадаю, які отримувала, то якщо це така маленька мрійка, то вона має бути у мене. Так, далі. Ось так.
Він поставиться повністю на велику кількість, буде заповнено водою, сіточкам і стояти, щоб завжди випаровувалась волога з камінців, але щоб саме донечко воно не стояло у воді, і в нього був такий мікроклімат і своя лампа. І я сподіваюся, що через місяць-другий я вже зможу показати, як класно виглядає ця рослина.